Давайте ми тепер візьмемо слов'янський акцент. Як ви пам'ятаєте, що коли Рюрик княжить в Києві, він княжить недовго, через що його згадки досить таки сумнівні з південного боку. Маю на увазі мого попереднього героя. Що він нам говорить? Наші південні джерела, руський літопис, чесно кажуть про те, що ну так, Рюрик передає владу Олегу на смертному одрі, і він робить Олега регентом фактично. Цей пункт, він загалом то сходиться в обох літописах.